Доброго дня. Я жителька села Йосипівки. В мене виникла проблема, хочу вам розповісти. У нас, мого чоловіка працював в КСП «Нива» брат. Йому надали земельну ділянку. Попередній голова колгоспу, ну, видали все без питань. Це було видання було для кожної працюючої людини. Коли заступив Володимир Іванович Фіник, зробили збори колхозні. І на тих зборах почали відкидати людей. Ну, я не знаю, як вони їх відкидали. Ну, наш брат оказався поза, получається, поза межами цієї ділянки. В общем, він її не отримав. Хочу сказати те, що ми звернулися в селищну раду, ну, поначалу, якби то добиватися почали. Нам сказали, що протест прокурора, і тут ви вже, ну, вже ніякої немає, як то говориться, смисла робити по тій земельній ділянці. Все, ми припинили ці дії, ми нікуди більше не зверталися, нічого. Коли вже пройшло велике время, почали люди добиватися, ну і ми рушили. Це великий час пройшов. Ми теж рушили добиватися. Подали на суд. Получається, в нас йшли судові справи більше року. Потім вже нам дали рішення суду, звісно, як завжди, відмова. Ну, ми не спинилися над цим, ми мали вже подавати на апеляційний суд, але помирає чоловіка брат. І ми, ну що ж, чекаємо того терміна, бо ми вже далі, ми на апеляційний не можемо подати, ми нічого вже більше не могли подати, доки не зробили спадкову справу. Коли була спадкова справа, вже все, ми позбирали там бумаги, які нотаріус сказала. Ми вже, як то говориться, все доробили, вже є спадкова справа на руках, ну і посилає нотаріус в селищну раду. Ідете в селищну раду, пишете заяву, вам на цю ділянку надається, вам видадуть, ви пишете заяву, вам видадуть масив, і ви оформляєте. Хочете, у нас є люди, які оформляють, хочете, в себе звертайтеся, вони вам повинні надати цю ділянку. Коли я звернулася за дорученням від свого чоловіка, да, мене прийняли бумаги, все, передали, я 11 червня я передала на сесію ці бумаги. По сьогоднішній день я чекаю відповіді, ще сесія не була. Тепер думаю, ну що ж так довго, звернуся. Заходжу до Валерія Миколайовича і говорю: Валерій Миколайович, що так затягнулася ця справа наша? Уже як не є більше 2 місяців, це як я в нього була. А він каже мені, ну, У нас юристи вивчають вашу справу. А я кажу, а скільки можна вивчати? Що ж її вивчати? Ви ж бачили спадкову справу, що ж там вивчати? Там зазначено, що треба надати ділянку, а ви її ще вивчаєте. А він мені говорить, ну це не я цим питанням займаюся, займаються юристи. Ну все. А попереду, я вам детальніше розкажу, перед цим, коли мій чоловік забирав бумаги з суду, дзвоне, просто я пропустила, я вибачаюся, дзвоне юрист із селищної ради. Мій чоловік тільки приїхав додому от з суду, там буквально декілька хвилин, ми тільки тако сіли, дзвонить юрист і каже: Микола Петрович, ви по такій-то справі звертались до суду. Я вам хочу сказати, ви повинні явитися до нас, щоб, ну як, ви ж сертифікатом тим, який не дійсний, і ви повинні явитись до нас, щоб ми, ну, вам, типа, пояснили, що воно вже там не це, і щоб ви далі не двигались тим сертифікатом. А він говорить, що як це не дійсний, якщо в нас йшли судові справи, ну, судова справа, ми ж подавали на суд, як це воно не дійсне? Він каже, дійсний. А вона каже, ні, ви приїдьте до нас. Ну, ми так і не поїхали. От уже принесли ці бумаги, я звернулася вже після спадкової справи сюди, вже 2 місяці з гаком пройшло. І Валерій Миколайович сказав, що вже вивчають, ну, у вас там виникла проблема, я не знаю, на якій підставі нотаріус зробила вам спадкову справу. А я кажу, як це на якій підставі? На тій підставі робила запит у Геодержкадастр, її надали на її запит відповідь, вона на тій підставі зробила мені спадкову справу, нам, верніше. От. Ну, я не знаю, як там, що там, Валерій Миколайович почав ну, якось себе дивно вести. Я зрозуміла, що коли ми прийдемо на засідання, або буде сесія, я поняла, що нам вже не світить. То, що ми подали, ми вже його не отримаємо. Але хочу сказати, я хочу сказати те, що ми отримаємо. І якщо я розумію, що вже складено, це не вивчають, воно вже вивчене давно. Просто нам просто затягують час, це так потрібно. І воно вже вивчено, і там вже складено, щоб нам відмовити. Ну, я хочу сказати одне. Ваші юристи повинні передивитись переглянути цю справу, тому що я вже проконсультувалася не в одного. І в мене, я вам скажу по правді, є свій юрист, який дуже достеменно знає свою справу. І по кожній справі, якій я звертаюся, це моя племенниця.
О, тепер вона працює прокурором, працювала більше 10 років біля судді, вела судові справи суддєю, так що як не її, ну, я думаю, що вона більш достеменно знає свою роботу. І скільки я зверталася, вона сказала, тут стопроцентове «да». А ви якби там не складали, воно буде «да». Я думаю, що воно так і має бути. Що я ще хочу сказати? Я знаю, що таким людям, як ми, ми звертаємося, нам завжди кругом відмовляють. Прийти якусь взяти довідку, які збирались на судову справу довідки, нас футболили як футбольним м'ячом. Туди, сюди, іди туди, не знаю куди. Принеси то, не знаю що. Ми не могли довідок зібрати, тому що тут ви самі знаєте, як воно робиться. Все сплетено. Воно тільки в одному напрямку працюють люди, як сказано. Не робиться в захист людини, а робиться там, де сказано так зробити. Сказали, зробили так, як їм вигідно. Отак у нас це все робиться. Що я хочу ще сказати, що будемо ми, відмовите ви. Ну, я надіюсь, що ні. Тому що я буду звертатись, і буде треба, пришлю вам декілька юристів сюди, щоб вам допомогли розібрати цю справу, якщо ви не можете її ще до сих пір вирішити, там розглянути, пришлемо, якщо вам потрібно. Хочу, щоб ви її розглянули на підтвердження моїх слів, хочу показати сертифікат, який наданий нашому Олександру, щоб ви всі бачили, який всю цей час пролежав. Фіник Володимир Іванович не сплачував йому ні жодної копійочки за цей сертифікат. По-перше, оброблялася земля, не платилися податки. І наш начальник відділу, пан Рабокоровка, знає це достеменно, що це воно так і було. О, тепер хочу показати спадкову справу, в якій зазначено, бо мені Рабокоровко сказав, на якій підставі вам юрист, нотаріус, верніше, зробила спадкову справу. А я вам зачитую, на якій підставі. Савранської районної держадміністрації Одеської області від 24 травня 1996 року під номером 97 сертифікат зареєстровано 30 вересня 1996 року в книзі реєстрів сертифікатів на право на земельну частку пай за номером 131. Ось воно. Дивіться. Вивчайте достеменно і вирішуйте правильне рішення.
Хочу звернутися до людей, які мають такі сертифікати. Звертайтесь, добивайтесь, не сидіть. Запомніть одне, що хто стукає, тому відкривають. І знайте, якщо ви будете робити такі дії, будуть, побільше буде цього, і вам їх видадуть. Тому що якщо одна людина прийшла, дві, три, це мало. Ну, вже є у нас в Йосипівці, які добилися за таким сертифікатом, вже декілька земель зроблено. Так що, люди, не сидіть, звертайтеся, і все буде добре.